Колись давним-давно в одному селі жила бідна вдова. Не було в неї ніякої втіхи від життя, тільки одна важка робота. І ось настав радісний день. У неї народилась дівчинка, маленька, крихітна, гарненька. І мати стала думати, яке ім'я дати своєму дитяті. Тут, звідки невідомо, осяяна маревом, з'явилася в хатині чарівниця. Вона з тривогою і жалістю подивилась на немовля і сказала вдові: «Не давай дитині імені, вона сама його знайде, а якщо даси, то вона помре». Дівчина росла, підростала, була розумною, слухняною, але не веселою. Часто журилася тим, що у неї не було імені. І ось їй виповнилось 16 років. Задумала вона вирушити в білий світ, щоб знайти своє ім'я. Мати ніяк не хотіла розлучатися зі своєю донькою. Але вона була невідступна і потайки вирушила у дорогу. Бідна вдова почекала день, почекала другий, не витримала розлуки і пішла свою дочку шукати. Йшла день, йшла другий, і вийшла вона в чисте поле, жовте-жовте, і пшеницею колоситься. На чистому блакитному небі ластівки кружляють, світить ясне сонце. І бачить мати, спить на полі дівчина, її дочка, та така гарна, що мати мимоволі замилувалась нею.
Раптом потемніло синє небо, здійняв вітер куряву, полягла до землі колосиста пшениця, і з-за обрію насунулася чорна хмара. Почувся тупіт та іржання коней, брязкання зброї, вигуки чужою мовою. Це були війська хана Батия. Попереду їхав сам хан. Раптом він зупинився, побачив красуню дівчину, вигукнув: «Украюїна!», що на його мові означало «дівчина молода». Дівчина прокинулась, хан схопив її і забрав з собою. Мати, побачивши це, опустилася на коліна і стала благати Господа Бога захисту для своєї єдиної дочки. Раптом все стало чорне-чорне, загримів грім, затряслася, здригнулася земля. А потому все стихло, по небу пропливали ніжні рожеві хмаринки, лише курява здіймалась навкруги, і на полі стояла самотня вдова. Пішла вона, плачучи по землі, шукати свою дитину, а в пам'яті в неї залишилось одне: укр, укр. Йшла, з очей падали сльози, і там, де на землю впала сльозинка, проростала квітка волошки. Мати йшла боса, збивала, колола ноги. І де на землю падала крапля крові, виростали маки. Де пройшла мати по землі, так і стала та земля зватися Україна.